Дитячий садочок дійсно дуже важлива штука, і матері, які там намагаються, чи батьки, утримати дитину подовше з собою в атмосфері свого дому.
Угу.
Це все виглядає дуже мило і класно, але це страшенно токсична штука, тому що якщо дитина від природи складна в соціалізації, кажуть, їй ранувато в дитячий садочок, їй якраз треба.
Угу. Угу.
І треба почати з гостювання в дитячому садочку.
Угу. Угу.
У кожного майже дитячого садочка є така схема, що ви приходите, наприклад, на обідню прогулянку, після обідню прогулянку, гуляєте з дітками, щоб дитина до цього звикала, і залишати її все на довший і довший час.
Угу.
Але перед школою хоча б рік треба дати, щоб дитина побула в дитячому садочку і звикла до соціуму. Тому що уяви собі дитину, яка жила з батьками, і тут її кидають, де від неї, по-перше, соціум токсичний, да, ми знаємо це.
Так.
По-друге, вимоги, відповідність стандартам, домашні завдання. Уяви, яке навантаження в один момент падає на дитину. Тому да, це дуже важлива штука, соціалізація дитини.